Друзі, всім вітання! Сьогодні на календарі 5 квітня поїхав з батьком половити на озеро Басів Кут. В руках в мене болонське вудилище 5-метрове Фаїма Magic 6 метрів. Ну, сьогодні дуже сильний вітер. Погода міняється, завтра сніг передають. То ми от на вечір на декілька годиночок хочемо спробувати з кивочком половити. Я ловлю вперше вудилищем із кільцями на кивок. Зараз прикріплю кивочка, бо я ловив до цього вудилище маховим звичайним, а це я хочу спробувати з кільцями, шістерочкою. Ліска 0,12, кивочок до 0,5 грама, це саморобний, я сам зробив собі такого кивочка. Ну і лісоточку поставив. Зараз розкладаю вудилище і так походимо по очерету, тут пошукаємо рибу. Батько вже ловить, пробує щось піймати. Ну, дуже важко ловити. Та наживить навіть наживку, бо дуже сильний вітер. Ну, мабуть, і в камеру задуває, то звук, мабуть, не найкращий, насправді. Ну, нема де сховатися, все кругом вітер дує і все. Ну що, а прикормка в мене ось така. Сьогодні буду трошки прикормлювати в деяких місцях, якщо десь зловлю рибу, то там відразу прикормлю. То ось така в мене прикормка. Real Fish, коріандр арахіс. Я її трошки раніше замішав, щоб вже тут не гаяти час. Ну все, починаю розкладати вудилище і буду пробувати ловити. Так, ну що, мотиля я одягнув. Давайте будемо пробувати щось піймати. Тут глибина невелика, мабуть, метра немає. Зараз спробуємо. О, перша риба. Перша риба. Це наш йоршик. Друзі, ось і перша риба. Ну, але почин є. Почин є. Відпускаємо його, звичайно. Я прийшов до дерева такого. Сюди зараз спробую тут біля дерев щось. Якогось йоршика зловити. Буду знімати на одну камеру, бо з двома нереально. Опа. <laughs> Ось і риба. Ну і... Так. Ось і риба. Такий окунь, ну поки що дрібна риба.
Ось прийшли ми на таке хороше місце тут на цьому острівці. Зараз я вже спробую, тут хоч чисто. Тут хоч чисто, не буде зачепів, як в тому очереті. Батько каже, що зловив вже одного окуня грамів 100. Я поки що тільки дрібне. Тільки дрібна риба. Подивимося, яка тут глибина. Трошки глибше. От. Тут хоча б якісь до метра щось є. Щось схоже. Зараз я, знаєте, що візьму? Візьму, прикормлю. Так, удочку поки положимо. Ось така прикормочка. Зараз я тут закину. Так, закормлю цю ділянку. Отак вздовж берега. Піду прокормлю, де я тут зможу дістати удочкою своєю. Ще тут до кінця зайдемо. Підкормимо. А тоді будемо пробувати приходити ловити. Все, прикормили цю зону. Ось тут таке гарне місце. Хтось зробив. Дякую, що відкрили ворота, що можна зайти порибалити. І головне, люди прибрали, тут не смітити. Хто прийде, будьте культурні, прибирайте за собою сміття. Раз, два, три мотиля. Така риболовля важка, але цікава, більш ознайомча в плані роботи з цим вудилищем, з кільцями. Я в кінці риболовлі постараюсь вам розказати всі нюанси. Хто не знає, хто хоче попробувати половити, о, можна зайти аж на саму воду. О, хтось плотвичку там зловив. На пірсі зараз ми також, думаю, щось зловимо. Трошки накормимо. Трошки прикормили. Так.
Що мені подобається, ось перший плюс — це регулювання глибини. Підмотав котушечкою. Давайте спробуємо на цих прикормлених місцях. Зараз ми подивимося, чи тут щось є. Боковий вітер вже став геть. Так, ну що, пробуємо. Була одна покльовочка, виключилась камера. Невеличка рибка якась клюнула. Легесенько так. Більш поки немає. Ну нічого, пробуємо. Ох, який окунь. Ох, який окунь, пузатий. Пузатий. Дивіться, як з нього ікра вилітає. Це просто жесть, з нього просто ікра вилітає. Я його поки витягнув, то він геть і віднерестився, вже дивіться, який пустий живіт. Вся ікра там випала <laughs> по дорозі. Але я його зараз відпущу, звичайно. Пливе. Ну, вже рибка є на рахунку. На опариша, на пінку. На пінку. Так. От тобі і червонопірочка маленька. Чи плотвичка. Ні, червонопірка. Малесенька червонопірочка. Вже я трошки наловчуся з удочкою. В принципі, вже трошки легше. Але клюнула вона на що? На опускання. О, знов є. Діставайте біля мене тут. Але це червонопірка. Але ви це, на пінку пробуйте. Ні, це плотвичка. Це ось така плотвичка. Невеличка, але плотвичка. Ось, бачите, маленька риба, але клює. Просто опускаю і все. На білу. Ось. Таке дрібнота, але цікаво. Ось вона гуляє, риба тут. Я тут її прикормив. Ось вона тут по версі ходить. І знову на опускання беремо.
Ви на пінку чи на мотиля? Так, продовжуємо ловити, ще трошки половимо, вже стає холодно, скоро буде темно. Так. Бачите, на два опариша так само клює. Живчик є. Ще одну кладочку провірю і будемо їхати. Та погода жесть, вже дивіться, сніг іде. Все просто. Ось хмара нашла. Там в місті сніг іде. Ну, дарма завтра передають мінус 3 і сніг цілий день. І риба клювати особливо не хоче. Але ще спробуємо, перевіримо. Один пірс маленький. Дивіться, просто ось іде сніг. Сніжний боковий кивок. Називається літня мормишка. Тут літом і не пахне. Поки що тільки снігом. Справді боковий кивок це треба, типу, він працює, коли тепло. Коли риба в берег іде, а не коли сніг іде і ось така погода. То риба особливо до берегу не буде йти. Все, зима завершилася, прийшла знову весна. Сонце вийшло, небо чисте, хмара ось пішла туди нещасливе. Пішла десь далі. Ну, але відчутно холодніше стало, руки вже добре мерзнуть. Ось і плотвичка.
Тут трошки більша риба. Ось така плотвичка. Невеличка, але плотвичка. Ще що я вам хотів сказати, що зараз з 1 квітня діє нерестова заборона. Тобто ловити можна на два гачки, тобто одне вудилище з двома гачками або два вудилища по одному гачку, з оснастками по одному гачку. І нерестова зона на озері Басів Кут. Ось звідти, де очерет, там, де прокат катамаранів був, де на пляжі починається очерет, ось звідти. І ось все по кругу, ось це все так іде. І аж до вітряка. Це все є нерестова зона, де ловити взагалі не можна. Не на одну удочку, не на один гачок, а взагалі не можна ловити. Це є нерестова зона. То хто буде ловити, ну, то просто знайте, що вас можуть там або штрафувати, або хоча б, мабуть, мінімально це вас попередити, що там ловити не можна. Це до 10 червня. Діє ця нерестова заборона в цій ділянці. По цьому березі можна ловити за Оствицею, в Новому дворі, від колій, від тенісного корту. Там ловити можна. Це все одна плотвичка була. Ну тут якби прикормити її, то я думаю, вона тут прийшла б сюди. Тут з прикормочкою приїхати, закормить добре. Мені здається, може якийсь і підлящик підійти, і будь-яка риба. Так, ще спробую тут цього дерева поваленого. Тут також дуже часто фідеристи сидять. Літом тут зайняти місце практично нереально. Так, тут риби немає. Ще, ну ладно, ще одне місце перевірю. І все. Ще тут спробую в цьому очеретику. Ох, яка плотва! Хороша. Ну, не дарма, як була чуйка, що сюди варто зайти спробувати. Ну така, це вже хоч порівняно з сьогоднішніми рибами, то вже якась більш-менш. Одного париша.
А я бачу, що перед тим була покльовочка. Давайте ще спробуємо, може ще якась є. Але треба трошки підмотати ліску. Ну що ж, друзі, ось риболовля вже підійшла до завершення. На годиннику десь без 10 8. І холодно стало, та й клювати перестало. Що я вам так скажу по риболовлі? Дивіться, ну рибу ми знайшли, червонопірку невелику, таку грамів по 30, 20, 30, 40. Там декілька більших батько зловив. Окунців підловили декілька штучок. Ну, прикормка спрацювала, треба прикормлювати. Треба прикормлювати, і риба буде. Ну і треба, щоб ще трошки була хороша погода, щоб було тепло. Бо насправді пройшовся сніг, зараз ну, відчувається такий холод, вітер холодний, морозний. Тому треба почекати тепла. Що, от я вам який висновок можу зробити сьогодні по вудилищу цьому Weida MAGICIAN. Ну, вудилище, в принципі, зручне для ловлі на боковий кивок, жорстке. Тобто кивок грає дуже добре. Що з мінусів? Ну, воно трошки важкувате, 380 грам. Вже мені трохи так рука болить, вже не розгинається. І сьогодні ловив я вперше на вудилище з кільцями, то трішки ліска зачіплюється, коли вітер, то ліска зачіплюється за очерет, за дерева, десь то на дерево мормишку закинув, то за очерет зачепив. То ліска постійно зачіплюється за очерет під ногами. Ну, але з плюсів це те, що можна постійно регулювати глибину. І якщо навіть клюне якась більша риба, то якби є можливість відпустити ліску, є фрикціон. Бо вудилище, якому я ловив без кілець, там досить незручно, постійно треба зложувати, відмірювати цю глибину. А тут просто відпустив трошки, мормишка опустилася і все, глибину виміряв. Тому думаю, що надалі буду пробувати ловити на боковий кивок, шукати місця. Ну, я вам скажу так, треба прикормлювати, і буде вам риба. Буде плотва, буде тепліше, буде підлящ, карась і все. Або будемо шукати місця, ставки, де є карасі, де клюють. Ну і ще я хочу спробувати боковим кивком на Горині. Я шукав відео, хто ловить на річках, на боковий кивок дуже мало, тому інформації немає, буду пробувати сам щось мудрувати, як то кажуть, пробувати на Горині. Думаю, що якийсь окунець, плотвичка щось має клюнути. Ну, але це майбутнє. Поки що буду пробувати на басів куті ловити на боковий кивок. Ось така вийшла риболовля. Не забуваємося поставити лайк цьому відео, підписатися на канал. Ну і всім до зустрічі на водоймах Рівненщини.